Історії народної війни. Нам казали, що ви прийдете і нас розстріляєте. Вам брехали. Нам казали, що ви прийдете і нас розстріляєте. За що? За те, що ми були в окупації, за те, що ми не змогли поїхати, за те, що брали з їхніх рук хліб. Ходіть, обійму, стріляти не буду, обіцяю. Діти, ну як так? Вам збрехали. Їм дійсно збрехали про багато речей, їх тримали без світла, зв'язку та інформації. Вони не знали про Бучу, Азовсталь та Маріуполь. Фільтраційні табори, вони не чули про Оленівку, Ірпінь і Гостомель. Коли ти поруч, вони видихають і починають говорити. Полонені, тортури, працювати за їжу, когось просто залякували підвалами. На вулицях порожніх будинках оселялися військові, і тоді говорити можна було лише пошепки. Багато хто просто не виходив з хат, саджали городи і їли те, що земля принесе. В одного чоловіка забрали сина в полон, він і не знає, де він і що з ним. Все, що він міг сказати: мені соромно, мені соромно, мені соромно. Виїхати можна було до Росії або до кордону з Естонією за п'ятсот доларів. І невідомо було, чи випустять, а звідки було брати гроші, якщо все забрали. Люди похилого віку не отримували пенсії, декому видавали по десять тисяч рублів. В основному всіх зганяли десь працювати за їжу. Люди зникали цілими будинками, тікати лісом було небезпечно, бо заміновано. Траси або блокпости. Ліки були спочатку з розграблених аптек, а потім із «Сделано в Росії». Риторика була такою самою, як і в Маріуполі. Київ впав, ви зрадники для України, якщо З С У зайде, вас всіх вб'ють. Колаборанти цілими списками здавали сім'ї українських військових, приносили знімки закатованих полонених і говорили: це ваш. Півроку страху, психологічного тиску і залякування. Ось баба Надія після інсульту, без руки. Ось її син, йому сорок, в нього третя стадія раку. Ось їх два пса, шкіра на кістках. Ось дід Толік, без ноги у візку, йому сімдесят п'ять, ось його дружина такого ж віку. Моєму сину шістнадцять, він півроку живе у погребі і відмовляється звідти виходити. Деокуповані села як квітень на Київщині, пронизливий холодом жах, спантеличення і лють. Нам всім дуже потрібна швидка психологічна допомога.